Персональна фотовиставка «НЕПАЛ» Олеся Москальчука – це фотографії природи, архітектури, жителів та їх побуту у Південній Азії.
Виставка, яка носить назву «НЕПАЛ», тут представлено 56 робіт в експозиції Олеся Москальчука. Це молода людина, фотограф, народився і проживає він у Львові. Ми запросили його, тому що ця тема є для нас цікава, оскільки показує іншу культуру, інші звичаї, спосіб життя людей в іншій частині світу.
Торік вдалося відвідати НЕПАЛ напередодні потужного землетрусу, який зруйнував частину пам'яток архітектури цієї країни.
Тут в експозиції представлені культові споруди, також є особливі цікаві фотографії, ритуали поховання, також гостьовий будиночок, природа, жителі та жителі цієї країни.
Автор багато мандрує світом, тематика фоторобіт Олеся Москальчука найрізноманітніша.
На цій експозиції представлені фотографії з минулорічної поїздки автора Олеся Москальчука до Непалу. І пізніше, як знаємо, відбувся в 2015 році землетрус у Непалі. Було зруйновано багато культових споруд, і тому деякі з них ми можемо бачити сьогодні тільки на фотосвітлинах.
Особливу увагу автор приділяє пейзажній зйомці рідних Карпат, фотографує природу, архітектуру жителів закордонних країн. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.